Всім доброго дня! Хочу вам показати одну із простих таких закусок на пасхальний стіл, на святковий стіл. Дуже зручно, швидко, гарно і смачно. Посипаю трошки борошном поверхню. Тут у мене листкове магазинне тісто. Трошки посипаю борошном і розкатую приблизно 3 мм. Края акуратно відрізаю. Зроблю такий рівненький квадрат. Потрібно розрізати на одинакові квадрати. Спочатку краще все виміряти, щоб були одинакові. Квадратики робіть невеличкі. Духовка має бути заздалегідь розігріта 190 градусів. Беру французьку гірчицю. Ви можете брати будь-який соус. Сюди додаю кетчуп. У мене шашличний. Розмащую.
Беру одно яйце і ділю його на 4 частинки. Ви можете просто розділити на половинки. Викладаю тут, де гірчиця. Яйця викладаю до гірчиці. Ось так. А сюди, де кетчуп, викладаю копчену ковбаску. Ви можете викласти пікницю, настоящу, домашню. Буде супер. Зараз беру кожен ось так кінчик, з'єдную. І так, щоб було трошечки видно яйце. Ось так. Можна і не робити такі конвертики. Можна ось так ціляком викладати. Це вже фантазія будь-якої газдиньки. Можна зробити надріз. І ось цей куточок переплести ось так. І так може бути. По-різному. Фантазії дуже багато. Я викладаю ось такою формою переплетенку і відкритий такий вигляд, щоб показати вам, як воно буде виглядати після випічки. Ось така форма, така і відкрита. А ви вже собі будете обирати, як вам краще. І, можливо, щось інше придумаєте, і ще краще, як у мене. Дуже оригінальна закуска на стіл, на пасхальний. Супер! Дійсно нагадує свято Пасхи. Ось така оригінальна закуска. Може бути подача замість хліба, внутрі яйце. Замість копченої магазинної ковбаски можете замінити домашню нашу закарпатську пікницю. Тоненько нарізати, буде просто бомбезно смачно. Дійсно нагадує пасхальне свято. Ось такий зайчик передає вам святкове привітання.
Пробуйте, рекомендую. Христос воскрес, воістину воскрес!